Суд прийняв рішення знести величезний Ж К в Києві, в якому вже давно живуть люди. Крім того, в цьому Ж К були виявлені подвійні продажі квартир. А у компанії забудовника вже багато років є арешт на усе майно. Проте уявіть собі, квартири в цьому Ж К дуже активно продаються. В цьому відео я постараюсь коротко і простою мовою пояснити, що сталося і чому суд вирішив знести великий і заселений Ж К в столиці. Тобто мова не йде про коробку, мова йде про будинок, де живуть люди. До речі, окрім цього відео, ми підготували повноцінний письмовий аналіз із посиланнями на всі джерела, на рішення судів і реєстри. Також в цьому аналізі описана дуже ризикована схема, по якій зараз продають квартири в цьому Ж К. Все це буде неможливо озвучити усно у відео. Але всім, хто напише під цим відео коментар «Хочу аналіз Ж К», ми абсолютно безкоштовно надішлемо доступ до цього письмового аналізу, де все детально описано. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. Одразу скажу, не поспішайте перемикатися, якщо ви не маєте відношення до цього конкретного Ж К, тому що насправді така ситуація може статися і з іншими проблемними будинками, а знесення житлового комплексу може стати прецедентом, який в майбутньому може повторюватись. Адже ні для кого не секрет, що в Україні є досить велика кількість будівництв з певними порушеннями. Отже, мова йде про комплекс, який вже декілька разів змінював свою назву. Олімпійське містечко, Деміївський квартал, Champion City, Panorama City – це все назви одного житлового комплексу. Увага! Я у відео буду використовувати одну назву, наприклад, Олімпійське містечко. Але ви повинні розуміти, що в оголошеннях про продаж квартир в цьому будинку ви можете й інші назви зустрічати – Деміївський квартал, Panorama City або Champion City. Мабуть, я нікого не здивую тим, що цей комплекс – це спадщина славнозвісного забудовника Войцеховського. В нас на каналі є окреме відео щодо нього. В цьому відео ми поговоримо саме про нинішню ситуацію житлового комплексу Олімпійське містечко. Детально розповідати історію із його старими судовими справами я не буду. Також я дуже попрошу вас написати коментар під цим відео і поширити його серед своїх знайомих, тому що зараз є дуже багато оголошень про продаж квартир в цьому Ж К. Мені шкода людей, які віддали свої кошти недобросовісному забудовнику, який не добудував будинок і залишив після себе просто патову ситуацію. Але мені також шкода і людей, які, не знаючи цієї ситуації, зараз куплять квартири в цьому Ж К. Отже, до нас звернулася клієнтка, яка хоче купити квартиру в Ж К Олімпійське містечко. Це вулиця Ракетна, двадцять чотири в місті Київ.
Перше, що потрібно знати, цей ЖК не введений в експлуатацію. Клієнтка насправді знала, що будинок не введений в експлуатацію, але більшість продавців, які пропонують квартири в цьому будинку, стверджують, що право власності оформити можна, це не є проблемою, комунікації в будинку є, просто трішки по вищим цінам порівняно з іншими будинками. Давайте тепер по пунктам пройдемося, чи дійсно це правда. Дозвіл на це будівництво було скасовано ще в дві тисячі сімнадцятому році. Новий дозвіл не видавався. Тобто наразі цей об'єкт вже багато років є самочинним будівництвом. А тому, не дивлячись на те, що люди, втомившись чекати здачі будинку, просто самі туди заселились і там живуть, офіційно будинок не зданий. Це означає, що будинок не може повноцінно користуватися міськими комунальними послугами. Я думаю, ні для кого не секрет, що в таких будинках електрика, наприклад, подається за так званим комерційним тарифом, який зазвичай є вдвічі вищим від побутового. І, звісно, потрібно розуміти, що будинок взагалі може залишитись без комунальних послуг, тому що, як вказано в одному із судових рішень, до електрики будинок підключено як виняток, тимчасово, для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та для зняття соціального напруження серед інвесторів. Тобто підключення будинку до комунікацій – це тимчасове і виняткове рішення, а не стабільна чи гарантована схема. Проте наразі комунальні послуги і тарифи – це взагалі вже не є основною проблемою ЖК «Олімпійське містечко». З'явилося свіже рішення суду від чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року, в якому суд зобов'язав забудовника знести самочинно збудований житловий комплекс. Це рішення першої інстанції, і я думаю, що найімовірніше забудовник буде намагатися оскаржити його в апеляції і, можливо, в подальшому в касації. Але перспективи такого оскарження наразі передбачити неможливо. Наскільки мені відомо, то в Україні існує лише один реальний приклад, коли багатоповерховий будинок було дійсно знесено за рішенням суду. Мова йде про семиповерховий будинок у Львові. Але насправді такий приклад може стати не єдиним. Зараз в суді також активно розглядається питання про знесення ще одного комплексу від Войцеховського. Це ЖК «Науковий». Ми будемо слідкувати за процесами щодо знесення цих будинків, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальну інформацію. Але зараз давайте повернемось до нашого ЖК «Олімпійське містечко». Тому що при купівлі квартири в цьому будинку є ще один дуже серйозний ризик, про який я хочу вам розповісти. Як виявилося, в цьому ЖК є випадки подвійного продажу квартир. Це дуже чітко описано в судовій справі, номер якої ви бачите на екрані. В цій справі було дві людини, які заключили договори із компанією забудовника. Це було ТОВ ес бе ел те де.
Один із цих інвесторів встиг зареєструвати право власності на квартиру на себе, а коли другий інвестор захотів зареєструвати своє право власності, то дізнався, що його квартира вже комусь належить. Цікаво, що суд взагалі не вдавався в детальний розгляд двох різних договорів у двох різних інвесторів. Суд просто відмовив людині, яка намагалася довести своє право власності, оскільки суд вважає, що зареєструвати право власності на квартиру в будинку, що не зданий в експлуатацію, неможливо. При цьому суд жодним чином не коментує, що це право власності вже і так зареєстровано за іншим інвестором. І такі висновки суду є досить небезпечними для людей, які оформлюють право власності в цьому будинку. Дійсно, є певні реєстратори, які погоджуються оформити право власності в будинку, що не зданий в експлуатацію. Але це не загальна процедура, це лише певні реєстратори. І, як бачимо, суд має протилежну думку. Тобто, як бачимо, за певних обставин взагалі може виникнути ситуація, коли в судовому порядку буде оскаржуватися право власності на квартиру в такому незданому будинку. Якщо відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш канал, напишіть коментар, підпишіться на нас і поставте пальчик вгору. А якщо вас цікавить повноцінний аналіз цього Ж К, напишіть коментар «Хочу аналіз Ж К», і ми безкоштовно надішлемо вам доступ.